Ірина Лобусова – професійна журналістка, письменниця та кіносценаристка. Одеситка у восьмому поколінні. Закінчила Академію зв'язку України, факультет телебачення та радіомовлення, викладач сценарної майстерності та письменницького мистецтва. Як кіносценаристка брала участь у кінопроектах для зарубіжних та українських кіно та телекомпаній. Зокрема, для голлівудської кінокомпанії Magville Entertainment, європейської кінокомпанії «Золоте руно», української телекомпанії «Інтер», кінокомпанії Film.ua. Розробляла сценарії для комп'ютерних ігор, автор сюжетів для Єралаша, сценарист документального серіалу «Реальна містика» на телеканалі «Україна». На Радіо Дюк та на YouTube-каналі випускала психологічну передачу «Жіночі граблі», присвячену темі популярної жіночої психології, була автором сценарію та продюсером. На сьогоднішній день Ірина Лобусова займається лише написанням книг. Вона є авторкою понад 40 книг різних жанрів. Але найбільшу популярність письменниця здобула завдяки детективним романам, у яких вона подорожує Одесою різних років, від початку ХХ століття до наших днів. Одеська Агата Крісті – так називають письменницю Ірину Лобусову. До речі, у Агати Крісті Ірина вчилася працювати з деталями. А улюблений герой детективних романів – комісар Мегре Жоржа Сіменона. У 2017 році найбільше видавництво України «Фоліо» почало друкувати серію історичних ретро-детективів Ірини Лобусової, присвячених життю Одеси початку ХХ століття, які одразу стали бестселерами та лідерами продажів. Ретро-детектив – детективний сюжет, вміщений в історичні реалії сучасним автором. Кожен твір – це задумана захоплююча сюжетна лінія з непередбачуваним фіналом, гостросюжетними пригодами, в основі яких достовірні історичні події і факти. Кожен роман захоплює легкістю прочитання та колоритною одеською мовою. Ця серія складається із 10 книг. Перша книга «Королі Молдаванки» стала однією з найпопулярніших в Україні. Тираж цього історичного ретро-роману перевищив 10 тисяч екземплярів.
Широкою популярністю користуються ретро-детективи із серії «Радянський детектив». У частині книг цього циклу події розгортаються у 40-х роках минулого століття. Головна героїня – працюючий лікар-педіатр Зінаїда Крестовська, яка розкриває найскладніші та найрезонантніші злочини. Також в цієї серії є детективи, в яких дії відбуваються вже у 60-ті роки ХХ століття. Головний герой Костянтин Ємельянов, найдосвідченіший оперуповноважений, але з непоступливим характером. Він розслідує найскладніші, часом містичні злочини. Романи «Червона кімната» та «Чужа шкіра» Ірина випустила у серії «Український детектив» із сучасними сюжетами. У 2022 році у видавництві «Фоліо» вийшла нова серія книг Ірини Лобусової під назвою «Тихон Хмара», що відноситься до Одеси 19 століття. Головний герой – Тихон Хмара, викладач університету з вишуканими манерами, що вирушає до Одеси за спадщиною. Непередбачуваний та дивакуватий, він, нібито граючи в детектива, з ходу розплутує найхитріші історії. Основну інформацію для написання детективних історій письменниця черпає зі старих газет та архівних документів. Авторка стверджує, що не намагається відтворити історію з філігранною точністю і що не варто вивчати історію з історичних детективів, бо це літературна реконструкція. За словами Ірини, писати книги допомагають їй улюблені домашні вихованці. У письменниці 5 котів, і всі котики були взяті з вулиці, врятовані. Вони надихають та дають енергію. Ірина, сміючись, називає їх своїми співавторами. У Ірини дві доньки, а нещодавно вона стала бабусею. У неї народився онук. Переплетіння тонкої детективної інтриги, містики, сучасного бойовика, трилера та психологічного роману – це те, що становить неповторний стиль талановитої письменниці. Бажаємо Ірині Лобусової невичерпної творчої наснаги і з нетерпінням чекаємо на продовження її захоплюючих історій.